Ось ми вже на цьому місці годуємо. Поки ще всіх немає. Сіренької немає, але є троє кошенят і чорненька. Вчора було троє чорних. Ще прийдуть і другі. Ось вже біжить ще одна. Зараз будемо звати їх, вони там всі в тому нижньому дворі. Вон. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Біжить, біжить от кошечка. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А їжачків немає, бо похолодало, ночі йшов дощ. І на вулиці холодно. Не травнева погода, а квітень. Кс-кс-кс-кс. Іди, киця, сюди, йди.